Ставиться питання на голосування.
А ви можете, да, так, так.
Оксана Луків, е, е, наша українка, вона вже укра-, е, американка, вона американське в неї громадянство, вона тридцять років там проживає. Але це ще раз говорить про те, щоб де б наші не були е, українці, якщо вони серцем українці, а не е, по паспорту, от, то вони е, мають право також, ми будемо це питання ста-, ставити взагалі перед парламентом, обиратись і бути обраними. От. Тому ми, як перший приклад, обираємо американку представляти Україну на континенті Америка. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Дуже добре. Далі ставлю питання на голосування Василь Миколайович Сапатий. Василь Миколайович Сапатий, так трапилось, що він багато років працює в Європі, це не перед війною він там втік, як скажуть, якийсь ухилянт чи що, і він працює там за контрактом багато років. І він, ця людина, ну, скажімо, якби не було Василя Миколайовича, ну, не знаю, як би моя професіональність мою, як сказав Ярослав Володимирович, ви побачили, тому що я, ну, можливо, не така е, професіональна, але надто активна людина, небайдужа до долі всієї України, як багато з нас. Але все це фінансово треба утримувати, і він один з небагатьох з Центральної Ради, скажімо, з двадцяти-тридцяти людей, який, ну, допомагає завжди і фінансуванні, і випуску газети, і оплату офісу, і дуже-дуже багато хвилюється. Коли я кажу, то ви ж нам вже дали, як же ми будемо вам віддавати? Він каже, я вам не даю, а я допомагаю вижити Україні. І прошу його саме слова, що він розуміє, що ми за площадка, і це не якісь там позики чи кредити, це людина, яка надає половину своєї платні, яку він заробляє в тому ж Дубаї, досить високу суму грошей, для того, щоб віддати нам, для того, щоб ми могли тягнути у цю громадську роботу. Бо платяться й членські внески, але це мізер з тими грошима, які допомагає Сапати. І знову ж таки, я ставлю питання на голосування, що ця людина, як ми доручили представляти нас, єдині українці, е, е, Оксані Луків Америку, так і прошу, по країнах в нас будуть представництва, але представляти Європу, він юрист за освітою, громадський діяч, от, саме Василю Миколайовичу Сапату. Я з щирою серцю до цієї людини відношуся, і е, я взагалі дуже скромна, як кілька слів про Сапату, скромна людина, це я так можу показатися, це такий захист такою, але е, ну, такою, скажімо, дуже Активною. А насправді це, лю- ну, я не люблю лишньої реклами і не люблю, са- не люблю, щоб, ну, похвальби якоїсь. І не хочу, щоб про Василя Сапатого це сприйняли як похвальба. Але коли дуже-дуже важко, і коли вночі просипаєшся і думаєш, як ти завтра зробиш це, бо на це, крім бажання, крім людей, крім проєктів, ще потрібні кошти. Вот. І дуже, так скажем, скромненько пише, що, е, допустим, там в Вайбері, що треба кошти, зразу людина питає, скільки, ідіть, отримайте. Ні, жодного разу не було такого, що там, ну, я стараюсь не нагліти, але це кожен місяць досить велика сума грошей, досить велика, є і, і десять тисяч доларів, є от на, за книжку, е, наприклад, вже сто тисяч оплатили, а треба двісті двадцять гривень і так далі, де книжка, де, де рекламує нашу діяльність, і е, також е, навіть сьогоднішнє засідання і фотку, яку ми зробимо, одна сторінка в книжці залишилася, ми обов'язково додамо, щоб верстальщик зверстав, де книжка називається «О Кошиця», там перша подорож, ми повністю її перевидаємо, але з другої сторони на рамці пишемо «Друга світова подорож українців». Вот. І поставимо його фотографію, що за його кошти вийшли. І таким чином шістнадцять сторінок книжки в кольорі, в гарному якісті про нашу роботу, всі документи і е, вся наша діяльність там е, на цих шістнадцяти сторінках коротко все викладено. Тому е, книжка п'ятсот екземплярів, е, вона виходить українською і французькою мовою, а далі вона піде мовами тих країн п'ятнадцяти, де побував Кошиця українською. І, по-перше, ми робимо дуже добре діло, бо ми нашу мову українську робимо п'ятдесят на п'ятдесят книжка мовою того народу, де знаходяться наші переселенці, переселенці, біженці наші, які втекли від війни там, і мовою того народу, який при, приютив цих біженців, особливо вдячність Німеччині, бо та, звідки люди дякують дуже за ті послуги соціальні і за ті виплати, і за все, за стабільність, яку взяла на себе, хто б міг подумати, Німеччина гітлерівська раніше, вот, а, а зараз таку допомогу другі після Америки надають, після здоровенної Соєдинених Штатів надає нам Америка, особливо людей. Тому така довга прелюдія, бо може не всі знають, хто такий Василь Сапатий, то не будуть розуміти, скажуть, що якась в нас, не дай Бог, корупція чи що. То, то в нас все чисто і знову ж таки Ставлю питання на голосування. Я особисто дуже довіряю цій людині і стараюсь, він е, не- дуже скромна людина, не хотів ні фотографії, щоб ставити, ні що про нього казати, але я не можу цього не робити, тому що, ну, як це, щоб люди не знали, за рахунок який і чого ми е, тут є. Да, що згодом ми самі вже розкрутимося, нашу газету вже купують, і вже половину коштів вертається з тих, що вкладено. І з книжки вернуться гроші, я в цьому впевнена. Але та людина, яка дала нам старт, саме ця людина, і він е, має від нас мати особливі повноваження, представляти Центральну Раду громадянського суспільства України, саме Центру журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції, саме в Європі, представляти нас е, такі великі повноваження. Тому я прошу проголосувати за Василя Миколайовича. Дякую. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Оце дуже важливі такі були питання. Ми обрали голову. Я нахабно е, лізла, вибачте за слово, секретарем до такого чоловіка гарного, молодого, дуже, дуже, дуже обнадійливого і дуже, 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 дуже позитивного.
Надійна людина, надійна.
Навіть він як приходить, то як сонце. Е, Коли вас не було, вибачте, це я вже не на камеру сказала, я сказала, витягніть е, таро карти моїй бабусі. Витягнули карту сонця. Це саме е, те, що ми робимо, це сонце. Це саме-саме велике, що тільки може бути. Тут е, за столом немає жодної людини, яку б я не знала, не знала б її здібності і не знала б її можливості в майбутньому. І тому в нас дійсно дуже гарна ви- виходить рада, оця координаційна рада національної єдності. Я впевнена в тому, що е, за кожною з цих людей є ще багато людей. Ще багато людей вони приведуть. Ми розширимо Центральну Раду і об'єднаємо нашу країну, щоб та країна була найкращою в світі. Во. Так, що в нас далі? За ревізію зрозуміло, е, так, е, повноваження е, і обов'язки. Е, ну, знову ж таки, щоб довго не затягувати, зібрання по четвергам. Я, як секретар нашого шановного голови, буду ставити всіх до відома, по яким секціям, по яким питанням і коли в нас які зібрання. Вот, е, як, е, я- які теми зібрань для того, щоб, щоб долучатися до цього, це з цим зрозуміло далі. Е, Народний трибунал Еліас, понятно, адвокати. Е, Юридичну фірму спеціально створили для того, щоб був супровід, бо дванадцять справ Народного трибуналу вони йдуть, і йдуть розслідування, і е, Це такі справи, що ми думають всі, якщо адвокати і колеги адвокатів, значить, треба сюди бігти і вирішувати якісь свої питання. Да, можливо, якісь комусь питання тим людям, які в нас активно працюють в Центральній Раді, ми і будемо вирішувати. До речі, і Сергій Саколаш, він також адвокат, і Микола Анатолійович Лівник, він також адвокат, але насамперед це громадські діячі. сімнадцять адвокатів стали журналістами-розслідувачами і війшли безоплатно в роботу Народного трибуналу і громадськими діячами. До речі, я і вже хвалилась вам, бо в нас була нагода першими поговорити за Миколу Анатолійовича, що дуже прогресивний, продуктивний і дуже такий, скажімо, громадський діяч веде справу саме депортації дітей до Росії. Вот. І ця справа не одного дня, йдуть розслідування, і журналісти в його комітеті також допомагають. Я особисто буду теж приймати участь і все, тому що це шанс зупинити війну, якщо арештувати Путіна, міжнародний трибунал видав, видав на арешт Путіна, а весь світ дозволяє Путіну вбивати далі українців. Розумієте, то в нас є Гаага, є зацепка, де ми можемо цього вбивцю схопити, вибачте, за яйця, якщо вони в нього є, звісно. Це вже я від себе додаю. От. Бо тому що так, не, так, ну, так в нас є. От. Далі, я маю вам всім, щоб не було для вас новиною, щоб ви потім на мене не, не ображалися або не сказали, що хтось щось скрив від Центральної Ради. Я також радилася, ну, з вами ні, бо вам вирішила сказати сьогодні. Ви якщо скажете, що ні, я не буду робити це, не буду посилати. Але я сьогодні від Центральної Ради нашої на камеру зробила звернення від українського народу до Трампа. Я попросила Трампа, щоб він дав роз'яснення громадянському суспільству України, так як в Україні залякують Трампами, так як кажуть в Україні з різних істочників, в тому числі інформаційних, що там Путін йому вже півмільярда позичив за якісь там суди, що Трамп, якщо прийде, то України не буде і так далі. Я звернулася до Трампа, і Оксана передасть, передасть Трампу моє звернення, бо її невістка працює, оця Оксана, що ми в, в Трампа в цьому е, штабі виборчому.
Чудово. Чудово. Блискуче.
Вот. Я сказала, що я особисто і Майкл Вілсон, ви бачили його, займаємось розслідуванням Байдена і фірми Бурісма, я це сказала.
І я сказала, якщо він е, погодиться, е, то я, можливо, ну, не та кандидатура, яка могла б я не Карлсон взяти інтерв'ю в Трампа, але, можливо, він комусь би іншому дав би конкретні роз'яснення по Україні і його позиція, щоб з перших вуст це прозвучало, а тому що український народ е, хвилюється, е, от, е, всі не хвилюються, що Байден стане, як ми бачимо, що півроку нема зброї і так далі, і так далі, що українця вбивають до останнього українця, а всі хвилюються, що буде, як, е, як е, прийде Трамп.
Абсолютно.
Тому я хочу вас запитати, чи я правильно зробила.
Дуже, дуже правильно, дуже. Ну, моя, да.
Сергій Іванович, ви скажіть.
Моя особиста думка, що це дуже правильно, тому що дійсно е, треба розвіяти. Ми сьогодні вже розвіяли, ми сьогодні на очах розвіяли е, міф Федеральної служби безпеки Росії про те, що два українці, три гетьмани.
Роз'яснювальну роботу.
Ми голосували, і у нас одностайність. І друге, нам треба ставлення до України Дональда Трампа.
Дайте газету цю.
Ми повинні чітко знати його думку, його позицію, як майбутнього, можливого кандидата в президенти. Це обов'язково.
Він, він вже кандидат, а, але чи президента.
Він уже.
Ось ця газета, вона що там НАТО нас не приймуть, розказують, що е, Трамп там розжене НАТО. Та не казав такого Трамп. Трамп казав, що якщо не будуть фінансувати НАТО три відсотки від свого В В П країни, то Трамп перестане фінансувати. Бо всі ми знаємо, Джонсон дав інтерв'ю, що е, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків Пентагон фінансує НАТО. І що тут такого сказав, платіть більше грошей, Америка за вас платити не буде. То це ж не значить, що роз, розженуть НАТО. Ну це таке. Тому я надіюсь, що ви мені, мене підтримали в цьому питанні. Я просто звернулась і попросила дати його позицію, якщо він стане президентом, яке відношення і що він буде діяти як політичний діяч, як лідер е, е, республіка-, е, республіканської партії, а от, бо там тільки дві партії. Я, можливо, б цього не робила, але я веду програму «Вибори Україна-Америка» з Майклом Вілсоном, який тут залишився в Україні, має свою сім'ю і є нашим журналістом міжнародне, міжнародного нашого клубу. Тому я використала своє службове положення, скажімо, громадське, і звернулася від нас всіх до Трампа.
Ну, це добра справа, правильно.
Я хочу, щоб ви мене пі-, а підтримайте мене, от, отако я хочу побачити. Трамп, дивися, ми тебе всі, моє звернення до тебе підтримали. Все.